З охоронної таблички ще радянських часів дізнаємося, що церква святого Василя Великого збудована в 1748 році. Місцевий ключник запевняє, фіксована дата з похибкою в 2 роки. Проте помиляється і він, адже насправді церква постала на цьому пагорбі ще всередині 17 століття.
Именно тогда она была построена как церковь бойковского стиля. А 1748 год – это год первой крупной реставрации церкви. Тогда одну из трех башен, характеризующих, возрастающих по высоте башен, характеризующих бойковский стиль, убрали. Можем говорить о таком псевдо-лемковско-бойковском стиле. Вот. Церковь двухсрубная, то есть бабинец объединен с основным помещением, с основным нефом, тридильная. Вот. Две башенки, каждая башенка имеет стиль бароккового завершения.
Іконостас уцілів, але частково. Потрапив під руку радянських реставраторів, котрі лише й потрудилися, що покрили розписи новим шаром фарби. У 80-х не оминула святиню доля, певно, всіх дерев'яних церков у краї. Будівлю перекрили бляхою. Мета нібито благородна – захистити деревину від руйнівних процесів. І рішення за відсутності фінансування здавалось єдино можливим. Однак під бляхою старе дерево тільки запрівало, що неминуче вело до гниття й у рази пришвидшувало крах церкви.
Такой красоты, которая сейчас эта церковь собой представляет, значит, до 2008 года, советских времен. Значит, последние реставрации здесь были в 1930 году и в 1980-х годах. В 2008 году, когда меняли дранку, которую вот полакировали, закрыли морилкой, всю бляху сняли. И теперь церковь представляет из себя полностью деревянную церковь.
Про храм не скажеш богом забутий, але що забутий людьми – факт. Священник один на чотири села навідується сюди раз у місяць. Громада в кращому випадку з кільканадцяти вірян, адже й самих мешканців тут до 30. Хоча ще в 60-ті-70-ті роки минулого століття Лікіцари населяло понад 300 осіб. Очевидно, що село поволі зникає.
Бог ня тримать, та Богу дякую. Я ся молю дуже в церква. Кожну четверту неділю у нас служба. Дві у Туричках, а третя в Липовці, четверта у нас. Так священник з Туричок ходить, так помалу. Ходжу я, і люди ходять помалу, нас мало тут є. Та що зробити?
Охочим поглянути на стару церкву, мальовничі околиці та полонину Рівну, що звідси видно як на долоні, перешкоджає те, що від цивілізації Лікіцари відділяють 12 кілометрів бездоріжжя. Що й казати, невтішна перспектива для потенційних мешканців, яким доведеться щодня битим шляхом діставатись в інші села на роботу, до школи чи в садок. В селі нема торгових точок ані лікарні, автобусне сполучення відсутнє. Вся надія на інвесторів, які не пошкодують вкласти в живописну глибинку власні мільйони, покращення інфраструктури. Навряд чи цим має перейматися пані Ганна в свої 85. Тим часом бабця молиться, щоби просто все було гаразд.
А в неділю рано сонечко і сходить, багато народу до церкви не ходить. Мати наша мила, проси свого сина, Бо наша молитва вислухана була.